Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. Якщо в минулій лекції ми говорили про дискретні косинус перетворення <clears throat> і їх методологію, так, як вони виконуються, то сьогодні ми поговоримо про дискретні синус перетворення. І перше питання, яке виникає, <clears throat> яка різниця в використанні? Отже, починаємо. Слухаючи ці лекції, можна поставити логічне запитання. Чому косинус, а не синус? Чи можна аналогічно використовувати функцію синус для побудови дискретного синус перетворення? Чи існує дискретне синус перетворення, або що будемо його записувати скорочено DST, або воно називається англійською мовою Discrete Sine Transform, чи ні? У цьому короткому підрозділі ми обговоримо відмінності синуса та косинусу, які призводять до неефективного синус перетворення. Тобто нашої сьогодні метою нашої лекції, де пояснення того, чому ми не використовуємо дискретних синус перетворень. Функція f від x, яка задовольняє умову f від мінус x дорівнює мінус f від x, називається непарною. Аналогічно, якщо f від мінус x дорівнює f від x, то функція f від x називається парною. Так? Ну, тут ще треба було нагадати, що ще область визначення має бути симетрична відносно початку координат. Так? Для будь-якої непарної функції ми маємо, що f від 0 дорівнює f від мінус 0 і дорівнює мінус f від 0. І тому значення f від 0 має дорівнювати 0, якщо функція в нулі визначена. Більшість функцій не є ні парними, ні непарними. Але основні тригонометричні функції синус та косинус є відповідно непарною та парною. Тут перепутані просто місцями. З цього рисунку видно, що функція синус х та косинус х розрізняються лише за своєю фазою, тобто косинус отримується з синуса сумом на π на 2. Чи навпаки, синус отримується з плюсом зсувом вправо на π на 2, а косинус з графіком функції синус на π на 2 тільки вліво. Однак цієї різниці достатньо для зміни їх парності. Коли непарна функція синус зсувається, вона стає функцією парною косинус, так, яка має ту ж саму форму.
Для того, щоб зрозуміти різницю між дискретними косинус перетвореннями і дискретними синус перетвореннями, розглянемо одновимірний випадок. Одновимірне дискретно косинус перетворення, яке визначається рівнянням 1, яке ми говорили на попередній лекції, так, G від f дорівнює 1 друга c від f сума t від 0 до 7 pt косинус 2t плюс 1 помножити на f p поділити на 16, використовує функцію косинус від 2t плюс 1 fp поділити на 16 при f при значеннях f 0, 1 і так далі 7. Для першого значення, що дорівнює f дорівнює 0, ця функція дорівнює косинус 0, косинус дорівнює 0, так, і відповідно ця функція дорівнює одиниці. Цей член дуже важливий. Він виробляє коефіцієнт дискретного косинусу, який відповідає середньому значенню восьми величин, що перетворюється. По аналогії дискретне синус перетворення засноване на функції синус 2t плюс 1 fp поділити на 16, значення якої дорівнює синус дорівнює 0, так? При f дорівнює 0, тобто цей член не робить ніякого вкладу в перетворення, тобто дискретне синус перетворення не має коефіцієнта DC. Неповноцінність дискретного синус перетворення можна виявити, розглянувши перетворення вихідного зразка з восьми одинакових величин. Такі величини, безумовно, чудово корельовані. Їхнім графіком служить горизонтальна пряма. Застосовуючи дискретне косинус перетворення, отримує один ненульовий DC, що дорівнює вихідній величині. Перетворення, обернене дискретне косинус перетворення також чудово відновить дані з незначною втратою, обумовленою обмеженою точністю машинних обчислень. Якщо тепер застосувати дискретне синус перетворення до тих же даних, то в результаті вийде 7 ненульових коефіцієнтів AC, сума яких дорівнює хвилеподібній функції, що проходить через усі 8 вихідних точок, але при цьому осцилює в проміжках між ними. Ця поведінка проілюстрована на рисунку. Вона має три неприємні властивості. Перше. Енергія вихідних даних ніде не концентрується. Друге. 7 коефіцієнтів не є корельованими, оскільки вихідні дані повністю корельовані. І третє, квантування 7 коефіцієнтів може зменшити якість реконструйованих даних після застосування оберненого дискретного синус перетворення.
Приклад. Застосуємо дискретне синус перетворення до послідовності восьми однакових величин, які дорівнюють 100. Отримаємо послідовність коефіцієнтів 0, 256,3, 0,90, 0, 60,1, 0, 51. За допомогою цих коефіцієнтів обернене перетворення, обернене дискретне синус перетворення може відновити вихідні дані. Але видно, що коефіцієнти IC поводяться інакше, ніж за використання дискретного косинус перетворення. Вони не стають дедалі меншими, і серед них немає серії з одних нулів. Застосовуючи дискретне синус перетворення до восьми висококорельованих величин 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, отримуємо більш погану кількість коефіцієнтів 0, 126,9, мінус 57,5, 44,5, мінус 31,1, 29,8, мінус 23,8, 25,2. Тут зовсім нема концентрації енергії. Всі ці аргументи та приклади разом з тим фактом, що дискретно косинус перетворення виробляє високодекорельовані коефіцієнти, що безперечно свідчать на користь методу дискретного косинус перетворення для використання в алгоритмах стиснення даних. На цьому рисунку показано 64 базові зображення дискретного синус перетворення при n дорівнює 8. Давайте ми їх порівняємо з цим рисунком для дискретного косинус перетворення. Ми вже бачимо різницю. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою дуже коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого, здоров'я і веселих, звичайно, свят великодних. Всіх благ.